Дон Жуан із Жашкова. Перед вами один із найдорожчих фільмів, на який Держкіно виділило кошти у дві тисячі двадцятому році. Для його зйомок товариство з обмеженою відповідальністю «Крісті Фільмс» отримало майже двадцять п'ять мільйонів гривень. В основі цієї романтичної комедії лежить одноіменна п'єса Оксани Гриценко, а її акторський склад може похизуватися такими зірками, як Михайло Хома, він же Дзідзьо, Надія Мейхер та Антоніна Хижняк. Стрічка «Дон Жуан із Жашкова» розповідає про київського фотографа, який користується неабиякою популярністю у жінок, навіть незважаючи на не зовсім донжуанське ім'я Женя Горобчик. Однак підвищена увага осіб жіночої статі до його персони тільки множать проблеми, які сиплються на героя буквально звідусіль. Мало того, що його по черзі дістають колишня та нинішня дружини, так йому до того ж ніяк не вдається знайти роботу. Через це життя Жені стало настільки нестерпним, що він же готовий кинутися під поїзд. Однак несподівана зустріч кардинально змінює життя хлопцю. Побачити те, на що Держкіно потратило майже двадцять п'ять мільйонів гривень, можна вже з четвертого січня в кінотеатрах. Нічний заплив. З яким тільки злом не боролися головні герої у фільмах жахів протягом усієї історії існування цього жанру. Схоже, що продюсери цієї стрічки Джеймс Ван та Джейсон Блум дослідили це питання і побачили, що до цього ще ніхто не наважувався протистояти скаженому басейну. Стрічка «Нічний заплив» розповідає про колишнього бейсболіста Рея Воллера, який разом із дружиною та дітьми переїжджає до нового будинку. Нещодавно Рей через травму покинув спорт і тепер потребує відновлення, тому закинутий басейн на задньому дворі будинку міг би стати хорошою допомогою у реабілітації чоловіка. Разом родина прибирає та готує басейн до запуску, однак вони навіть не підозрюють, на який кошмар цей басейн перетворить їхнє життя через деякий час. Для виконання ролі Рея творці фільму запросили Ваята Рассела, адже як і його герой, він також колишній спортсмен. А от головна жіноча роль дісталася номінантці на премію «Оскар» Керрі Кондон. Бджоляр. Незважаючи на те, що популярність Джейсона Стейтема з кожним роком стає все нижчою, це аж ніяк не відображається на кількості фільмів, які виходять із цим актором. Випробувавши себе у ролі всіляких механіків та перевізників, Стейтем продовжує впевнено освоювати нові професії. Пропонований до перегляду бойовик режисера Девіда Ейра є вже п'ятдесят другим повнометражним фільмом актора. У центрі сюжету колишній агент секретної організації «Бджолярі» Адам Клей, якого, окрім роботи, найбільш за все цікавлять бджоли. У перервах між доглядом за цими комахами він намагається помститись за свою подругу, яку аферисти довели до самогубства. Однак Джейсон Стейтем не був би собою, якби його герою не довелося як мінімум викрити масштабну корупційну схему, пов'язану з урядовими структурами.
Як ви вже зрозуміли, перед вами типовий бойовик, в якому непереможний Стейтем в черговий раз покаже свої бойові здібності. Єдине, що відрізняє цей фільм від десятків подібних за участю актора, так це його нова професія. Бідолашні створіння. Відразу після свого виходу ця комедійна драма зібрала цілу купу престижних нагород. Переможна хода стрічки розпочалася ще на минулорічному Венеційському кінофестивалі, де вона отримала «Золотого лева» та на додаток визнання кінокритиків. Особливо оцінили неперевершену акторську роботу Емми Стоун, яку також відзначили найвищими оцінками та нагородами. «Бідолашні створіння» є вільною адаптацією романа Аласдера Грея та розповідає дивну історію молодої жінки. Будучи вагітною, вона вирішила вкоротити собі віку та стрибнула у річку. Її тіло привозять до лондонської лабораторії доктора Годвіна Бакстера, який час від часу полюбляє проводити доволі сміливі та не зовсім етичні експерименти. Цього разу він вирішив повернути жінку до життя і з цією метою пересаджує її мозок її ненародженої дитини. Експеримент виявляється успішним, і жінка оживає. Спочатку Белла, а саме так її назвав доктор Бакстер, поводиться як маленька дитина, однак із часом стає помітно, що вона розвивається. Якраз достатньо для того, аби вона вирішила втекти з одним адвокатом, аби більше пізнати світ. Окрім Емми Стоун, у фільмі знялися такі відомі актори, як Віллем Дефо, Марк Руффало та Рамі Юсеф. Травень-грудень. Ця напружена драма від майстра жіночої психології Тодда Гейнса є однією з найбільш очікуваних стрічок цього року. У центрі сюжету історія сімейної пари Джо та Грейс, які сьогодні живуть доволі щасливо та планують відправити своїх дітей до коледжу. Однак колись їх роман викликав неабиякий скандал, про який говорила вся країна. А справа в тому, що двадцять років тому Грейс закохалася у свого учня, якому на той час було тільки п'ятнадцять. Про історію їх кохання вирішують зняти художній фільм. Через це до них приїздить голлівудська акторка Елізабет Беррі, яка хоче провести деякий час із родиною, аби краще зрозуміти Грейс, перш ніж зіграти її у фільмі. Однак приїзд акторки раптово спричиняє сімейну кризу, оскільки кожен вимушено стикається з минулим, про яке вже давно забули. Суперечливі стосунки успішної жінки середнього віку, її молодого чоловіка та вигаданої голлівудської акторки зобразили такі відомі зірки, як Джуліан Мур, Чарльз Мелтон та Наталі Портман. Прем'єра фільму відбулася ще двадцятого травня дві тисячі двадцять третього на Каннському кінофестивалі, де він отримав доволі високі відгуки від кінокритиків. Водночас його вже встигли назвати одним із головних претендентів на премію «Оскар». А от широка аудиторія має змогу оцінити цю драму вже з першого січня на платформі Netflix.
Догмен. Цей трилер є черговим дітищем французького режисера та сценариста Люка Бессона. Ідея фільму з'явилася після того, як він прочитав газетну статтю про дитину, яку батьки тримали в клітці. Події стрічки відбуваються в Нью-Джерсі та розповідають історію Дугласа, якого арештовують за кермом вантажівки повної собак. У відділку його допитує поліцейський психолог. Через спогади головний герой розповідає трагічну історію свого життя. Зокрема, він повідомляє, що в дитинстві батько навмисне закрив його у клітці з розлюченими бійцівськими псами, які мали бути голодними. Однак Дуглас їх таємно годував. Незважаючи на це, головний герой все ж вважає собак найкращими створіннями у світі, а з часом так і взагалі дресирує їх викрадати коштовності та дорогоцінні предмети. Після виходу у французький прокат, який відбувся ще у вересні минулого року, критики сприйняли цю стрічку доволі неоднозначно. Якщо одні його хвалили за все, що тільки можна, то були й такі, які зазначали, що це найбезглуздіший фільм, який ви зможете побачити за цей рік. Люблю тебе ненавидіти. Творці цієї романтичної комедії полюбляють вихвалятися тим, що їх нова стрічка натхненна відомою п'єсою Вільяма Шекспіра «Багато галасу з нічого», хоч ця класична історія, в якій вороги закохуються одне в одного, і виконана у сучасній інтерпретації, але насправді все виглядає як типова мелодрама з хорошими акторами. Сюжет стрічки «Люблю тебе ненавидіти» розповідає про Бена та Бі, які ще з коледжу недолюблюють один одного, а з роками їх неприязнь лише зміцнилася, оскільки у них обох спільні друзі, тому їх було запрошено на весілля. Аби втерти носа колишнім і не виглядати невдахами в очах батьків, вони змушені вдавати закоханих. І, як ви вже зрозуміли, після цього їх відносини починають перетворюватися на щось більше. Головні ролі у фільмі зіграли Сідні Свіні, Глен Пауелл, Олександра Шіп та Даррен Барнетт. Аутсайдери. Якщо ви скучили за тупими комедіями двохтисячних років та ще й зі Снуп Догом у головній ролі, то цей фільм явно для вас. Власне, вже один тільки рейтинг стрічки R, тобто для дорослої аудиторії, свідчить про те, на що можна розраховувати під час перегляду. Як свідчить статистика, проекти з подібним рейтингом доволі рідко отримують хороші касові збори. Чи не єдиним винятком із цього правила є два комедійних фільми про Дедпула. Як би там не було, розповідає нова комедія про колишнього гравця ен еф ел Джейсона Дженнінгса. Аби уникнути в'язниці, він погоджується тренувати дитячу футбольну команду. У прагненні відновити свою професійну кар'єру головний герой виявляє, що таке покарання починає змінювати усе його життя. Зрозуміло, що до рівня Дедпула комедія «Аутсайдер» і близько не дотягує, однак згадати молодість і посміятися ви точно зможете. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми січня пишіть у коментарях.